Вперше Калинові острови гостинно відкрили двері для учасників ще у 1996 році. І відтоді щорічно восени фестиваль подорожує Україною. Цього року господарем фесту стала Львівщина. До свята медійники підготувалися завчасно і гостей вирішили здивувати красою околиць Львівщини та карпатським колоритом.
Визріла така ідея зробити не у Львові, де всі 100 разів бували, а якраз показати Львівщину, що таке Львівщина, розумієте? Тому що всі знають, що Львів, Львів, Львів. А що у Львові є такі чарівні куточки, як Східниця, як Трускавець, як той же Новояворівськ і багато-багато інших місць.
14 жовтня у другий день фестивалю усіх учасників телесвята знайомили із козацькими традиціями у заповіднику Тустань та пригощали ароматним кулішем. Опісля на конкурсантів чекали Франкові Нагуєвичі та прогулянка древнім Львовом. Для медіапрофесіоналів «Калинові острови» – це і конкурс, і виставка досягнень, і майданчик для обміну досвідом та ідеями, які народилися, втілились і знайшли свого глядача і слухача в різних куточках країни.
Щоб були якісні роботи. І сьогодні висування цих робіт відбувається виключно авторами цих робіт, виключно творчими особами, як правило. І вони вважають, що ці роботи заслуговують на увагу, заслуговують на якісь призи і високу оцінку глядачів. Виходячи з цих критеріїв, і вони, власне, потрапляють на цей конкурс.
Цього року участь у конкурсі взяли усі державні телерадіокомпанії, студії «Укртелефільм» та три комерційні телеканали. А ще вперше свої роботи на фесті представили польські телевізійники. Журі обиратиме найкращих серед 35 телевізійних та 28 радіоробіт, а також розгляне поза конкурсом 6 теле і одну радіороботи.
Дуже багато робіт, які дійсно беруть за душу, бо в них є родзинка. Тобто є тема, да, є розкриття цієї теми, є професіоналізм, є, мабуть, любов до своєї батьківщини, до рідного краю, до тої особистості, про яку вони роблять цю програму.
Переможних номінацій цьогоріч 8, а головні теми змагань – відзначення 20-ї річниці незалежності України та 60-річчя створення українського телебачення. У конкурсі змагаються фільми, телепередачі та радіороботи хронометражем до 20 хвилин. Від кожної телерадіокомпанії подавалася одна телевізійна та одна радіопрограма. Львівська обласна державна телерадіокомпанія виставила дві програми та позмагається у номінації «Оформлення каналу». До речі, вперше усі програми лауреати фестивалю транслюватимуться у телеефірі національного телебачення, каналом «Культура» та обласними і регіональними телерадіокомпаніями. Наступний фестиваль «Калинові острови» пройде на Кіровоградщині.